Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, дорога церква і всі присутні, хто є сьогодні в домі молитви. Знаєте, сьогодні особливе свято в Церкві Христовій. Бо кожного разу, коли є люди в білих одежах, це особливий день. Свято людей в білих одежах – це справді по-особливому те, що піднімає церкву, це те, що показує, церква живе. І насправді саме люди в білих одежах – це і є суть церкви, для чого церква живе, для проповіді Євангелія, для досягнення нових і нових людей, які ще сьогодні живуть без Бога, для того, щоб їх познайомити з Христом, щоб вони примирились з Ним. І тому ми маємо ще один привілей разом з вами, як церква, сьогодні виконати заповідь Ісуса Христа, це згадати страждання і смерть Його. І водночас знову побачити ціну нашого спасіння і знову і знову проголосити, що ще є час благодаті, коли кожен, хто ще не примирився з Христом, він може це зробити. І ми дуже коротенько перед тим, як ми приступимо до самої вечері, прочитаємо один уривок і декілька думок ми візьмемо для себе, які добре для нас знайомі, тому хто має Слово Боже, ми відкриємо разом. Друге послання до Коринтян, 5 розділ, з 18 по 20 вірші. Хто має з собою Слово Боже, ми відкриємо друге послання до Коринтян, 5 розділ, з 18 по 20 вірші написано так. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ з самим собою, не зважавши на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Я хотів, щоб ми сьогодні подивились знову ж таки на нашого Господа, як центр нашої віри. Ми подивились на Голгофу і знову подивились, ким є для нас Ісус Христос. І знаєте, що цікаво, коли ми читаємо ось цих три коротких вірші з другого послання до Коринтян, ми знаходимо ось тут декілька слів, які мають в собі корінь слово «мир». Зауважте, примирив, примирення, примирив, примирення і примиріться. Цікаво, що примирення, воно необхідно там, де є конфлікт, де є проблема, де є, умовно кажучи, війна, непорозуміння. І виявляється, що ми, як людство свого часу, вели війну, були в конфлікті протягом століть проти святого Бога, і цей конфлікт спричинили саме ми, люди, людство.
Коли я розважаю про примирення, і коли люди хочуть примирення, знаєте, як правило, примирення, воно потребує якоїсь певної жертви, втрати. Знаєте, коли ми подивимося, можливо, певну історію військових конфліктів між країнами, і якщо хтось програвав і хотів примирення, він, як правило, розумів, що прийдеться щось втратити, чи втратити якісь землі, які вони, чи, можливо, платити данину, чи платити кошти, чи інші речі. І, як правило, сильніший він завжди диктував ось цю мирову угоду, як воно буде. І коли я дивлюсь на наші стосунки, на наш конфлікт з Богом, який протягом століть він був в нас, не людина стає ініціатором примирення, але сам Бог, який є всесильним, який значно сильніший за всіх людей, за всі сили, які діють в цьому світі. І він виступає ініціатором примирення з людиною. І навіть більше того, він сам готовий втратити. І він, як той, хто мав би диктувати ось цю мирову угоду, він віддає свого сина, найдорожче, що в нього є, заради того, щоб мати мир з людиною. І навіть більше. Мирову угоду, яку запропонував Бог для людини, вона передбачає масу благословінь для самої людини, не страждань, не виплати чогось, якогось боргу чи ще чогось. Але насправді Бог запропонував таку мирову угоду, яка містить в собі надзвичайно багато благословінь для кожного, хто примиряється з Отцем Небесним, своїм Творцем. І я думаю, що кожен, хто свого часу примирився з Господом, він може підтвердити і сказати, дійсно, по-особливому щасливі ті люди, Господом яких, Богом яких є наш Господь, наш Творець. І зауважте, в цьому примиренні щось неправильне, Бог не диктує свої умови, але Він готовий віддати, і Він віддає свого Сина Ісуса Христа, який приходить на землю, і який помирає. Господь пожертвував Сином ради того, щоб сьогодні людина, вона мала мир з Богом. Я собі думаю, Господь, що мотивувало тобою йти на такі кроки? І повірте, в першу чергу, любов до людини, до людства. Любов до кожного з нас. Господь не дивився на те, які він може поставити умови, він просто віддав свого Сина для того, щоб кожен з нас сьогодні присутній ось тут, ми мали близькі, живі стосунки з нашим Творцем Небесним. І тому, ким є для нас Ісус Христос? Це є нашим примирителем. Це є той, який приніс цей мир в наші стосунки з Богом, який примирив нас з Ним. І коли ми читаємо Писання, повірте, ми знайдемо дуже багато місць, які говорять про Христа як того, хто примирив нас з Богом. Давайте згадаємо всього-навсього одне, можливо, Старий заповіт, книга пророка Ісаї, де Ісая в 9 розділі, говорячи про Христа і говорячи ті імена, які кликнуть йому, каже: що Він є князь миру. Він говорить про Христа і каже, Він є князь миру. Я собі думаю, от що нам приходить в нашій голові, яка асоціація зі словом мир? Це спокій, правда? Це тиша, це відсутність військових дій. Ми починаємо згадувати зразу схід нашої держави, де так там ми хочемо, як держава, як, можливо, багато тих, хто нам співчуває, хочуть миру в цьому краї. Сьогодні справді люди багато говорять про мир. Але знаєте, що цікаво, що ось це слово, яке використовує автор в цьому місці, він використовує добре знайоме нам слово, яке вже сьогодні звучало, це шалом. І воно є значно глибше за наше слово мир. І воно має багато значень, а саме завершеність, цілісність, досконала гармонія, благополуччя, мир, згода, повнота, спокій, набуття єдності. І інше слово, яке ось тут вживається, це слово «князь». Інші переклади кажуть «володар», «цар». Іншими словами, коли він говорить про Христа, він каже, ось є володар істинного миру, який приносить цей мир на землю. І повірте, це велике благословіння, що Ісус Христос, Він же для багатьох людей, Він став примирителем. Але на превеликий жаль, сьогодні люди, шукаючи миру, вони шукають миру в своїх сім'ях, вони шукають миру між державами, між різними націями, але так мало ще сьогодні людей, які шукають миру в відносинах з Богом. Бо саме це, ось цей найважливіший мир, ось цей шалом, він був втрачений людиною ще в Едемському саду. І протягом століть був ось цей вакуум у стосунках між людиною і Богом. І гріх, він розділяв Бога і людину. І Христос, Він прийшов саме для того, щоб заповнити цей вакуум, забрати цей гріх і знову примирити людину з її Творцем. І тому перше, на що хочеться звернути вашу увагу, це те, що Ісус Христос, Він є нашим примирителем. І Голгофа це стало тим місцем, де відбулося це примирення. І сьогодні ми згадуємо цей день нашого примирення з нашим Господом. І друге, на що хочеться звернути увагу, це те, що знову ж таки прочитаємо ці три вірші і побачимо, що Господь дарував вже для тих, хто примирився з ними. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом.
Для кожного, хто примирився з Христом, він має надзвичайно велику місію служіння. Служіння цьому світові – це нести слово примирення. Для кожної людини, яка ще сьогодні живе без Бога і яка живе без Христа, яка сьогодні бунтує і, можливо, навіть не усвідомлює цього, що вона живе в грісі, і тим самим вона засмучує свого Творця. І тому сьогодні є добрий час, дорога церква. Ще є час благодаті, щоб ми посвячено несли і служили ось цим словом примирення цим людям, які ще сьогодні оточують нас, але не мають миру з Богом і своїм Творцем. Сьогодні хочеться зробити цей заклик до кожного з нас, щоб ми ті, які примирилися з Ним, які маємо мир з Богом, закликали і тих, хто ще не має цього. Тому що саме це служіння, це наша відповідальність церкви в цьому нашому суспільстві, де Господь нас послав, де Він дав нам жити, наша відповідальність – нести слово примирення нашому народу, щоб якомога більше людей, вони встали на коліна, вони визнали Ісуса своїм Господом і через жертву Голгофи примирилися своїм Творцем. Сьогодні ще є добрий час для спасіння. І якщо сьогодні серед нас є ще люди, які ще не примирилися з Богом, які не покаялися в своїх гріхах і не визнали Його своїм Господом, повірте, сьогодні є добрий час зробити цей крок і сказати: Господи, прости. Прости за те, що стільки років я воював проти Тебе, я бунтував проти Тебе. Господь, допоможи мені далі, ось подібно, як ці люди, які Господь знайшов в цьому світі, йти за Тобою і ще нести слово примирення багатьом людям. Нехай нашому Господу, нашому Спасителю, який став примирителем і звершив це примирення на Голгофі, і цю подію ми згадуємо сьогодні і будемо ще до неї приступати, нехай допоможе кожному примиритися з Богом, хто має в цьому потребу. І кожному нести це слово примирення до того, хто ще цього потребує. Амінь.